Розпочинаємо урок математики. Тема нашого уроку – розв'язування задач, які містять одиниці довжини, побудова відрізків, порівняння іменованих чисел, виражених у сантиметрах. Працюємо над загадкою. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Увесь із тонких голочок. Як він зветься? Їжачок. Давайте пограємо в гру «Розклади предмети». У першому кошику їх має бути 10, у другому 10 і у третьому також. Давайте ж з'єднаємо предмети так, щоб у кожному кошику було по 10. Наприклад, в перший ми візьмемо миску одну і 9 морквин. У другий грушу і 5 грибочків. У третій 3 яблучка та 7 чашечок. Наступне 1 скейт та 9 м'ячиків, 6 шапок та 4 шарфика, 2 капустини та 8 помідор. Тепер давайте визначимо довжину. Морквина. Дивимося, яка ж довжина нашої морквини. Пам'ятаємо, ми вимірюємо саму морквинку 4 сантиметри, а миска 6. Скейт. Від нуля, не забуваємо, прикладаємо, починаємо вимірювання від нуля. 8. Але ж він має більше. Беремо ще раз, якщо у нас лінійка тільки на 8, ми прикладаємо ще раз, пам'ятаємо, де ми зупинилися, і бачимо ще 2. Отже, 8 плюс 2 дорівнює 10. Сьогодні ми продовжимо вчитися вимірювати відрізки в сантиметрах, креслити відрізки заданої довжини, розв'язувати задачі, що містять одиниці довжини. Кравчиня їжачиха отримала 3 стрічки. Відрізати хотіла, та стрічки невеличкі. Якої ж довжини буде кожна стрічка? Чи вистачить звіряткам прикрасить рукавички? У кравчині їжачихи є ось такі стрічки.
Від кожної з них їжачиха хоче відрізати 3 см. Яку довжину матиме стрічки? Жовта стрічка має довжину 6 см. Кравчиня хоче відрізати 3. Якщо вона відріже, то стрічка зменшиться чи збільшиться? Зменшиться. А якщо зменшиться, то нам потрібно використати дію віднімання. Від 6 відняти 3 дорівнює 3 сантиметри. Блакитна стрічка має 4 см. Від неї також хоче відрізати 3. Від 4 відняти 3 дорівнює 1. А зелена 8. Від 8 відняти 3 дорівнює 5 см. Дядько Крук накреслив відрізок. Скільки разом сантиметрів має цей відрізок? Порахуйте. 5. Горобчик-бешкетник стер 1 см відрізка. Який залишився відрізок? 4 см. Від 5 см відняти 1 см буде дорівнювати 4. Горобчик-бешкетник, знову у нас є 5 см. Горобчик-бешкетник продовжив відрізок на 1 см. То який утворився? Був відрізок 5 см. Якщо продовжив, це додав ще 1 см. До 5 см додати 1 см дорівнює 6 см. Склади задачі, запиши їх розв'язки. Перший відрізок 4 см, другий відрізок на 2 см довший. Довший, отже, він такий самий, але на 2 довший. Яку дію потрібно виконати? Додавання. 4 плюс 2 дорівнює 6 см. Перший відрізок 4 см. Другий відрізок 6 см. На скільки більший другий відрізок від першого? Від 6 відняти 4 дорівнює 2 см. Отже, на 2 см другий відрізок більший. Накресліть у своїх зошитах відрізки на 2 см довший, ніж цей. Скільки має сантиметрів відрізок зелений? 5. Якщо буде на 2 см довший, то це буде скільки? 5 плюс 2 дорівнює 7 см. Отже, ваш червоний відрізок буде 7 см.
Тепер накресліть відрізок на 3 см коротший за цей. Якщо коротший, дія віднімання. Від 5 відняти 3 дорівнює 2. Жовтий відрізок 2 см. Порівняй. У нас є лінійка, так, від 0 до 10. Тепер нам потрібно з вами порівняти, що більше, 7 см чи 6? 7 см більше, ніж 6 см. Порівнюємо так само точно, як наші числа. Дивимося на перші числа. 7 більше 6, 1 менше 2, 10 см і 1 см, 10 більше 1 см. Переходимо до роботи в зошиті на сторінці. Урок 75, завдання 1. Для ремонту дитячого майданчика дідусь виготовив планки. Покажи стрілкою місце кожної планки. Закресли зайву планку. Для цього вам потрібно взяти лінійку, виміряти кожну планку та виміряти те, що є на дитячому майданчику, саме штрих-пунктирні лінії. Вимірявши планку, ви побачите, куди потрібно кожну ставити. Отже, ми бачимо, перша найдовша планка вставиться сюди, для воріт. Далі для пісочниці ми візьмемо цю. Візьмемо наступну найменшу для гірки. Так, і для гойдалки нам підійде ця планка. А для нашого коника, підійде ця планка. І зайва планка у нас залишається ось ця. Обводимо її або закреслюємо. Обирайте вже самі. Наступне завдання. Потрібно накреслити відрізки. Отже, ми бачимо відрізок, який один у нас уже є. З точки А відрізок накреслити такої ж довжини, як синій. Вимірюємо синій відрізок. Він у нас 6 см. І з точки А креслимо ще один відрізок 6 см. З точки М відрізок на 1 см довший, ніж синій. Якщо синій 6 см, то на 1 см довший це буде 7 см. І відрізок з точки К на 2 см коротший, ніж синій. Від 6 відняти 2 буде дорівнювати 4. Отже, відрізок К 4. Виміряйте відстань між обома об'єктами.
Візьміть лінійку і виміряйте, або лінійка вже з'явиться перед вами. Скільки сантиметрів? 7. Відстань між яблуком та грушею 9 сантиметрів. Побудуйте із цеглинок Лего геометричну фігуру. Виміряйте довжину, ширину та висоту. Чого ви навчились на уроці? Яке завдання видалося складнішим за інші? Оберіть колір, який відповідає саме вашому настрою. Я не міг, не хотів це робити. Помаранчевий. Я це робив, але не вдалося. Жовтий. Я це робив з допомогою. Зелений. Я це робив, хоча були помилки. Блакитний. Я це робив, але не відразу. Синій. Я це зробив. Фіолетовий. Це було просто. До зустрічі!